День добрий. Спіймала для себе певний інсайт, тому хочу поділитися і залишити цю інформацію в просторі для того, щоб вона прозвучала. А вже ті, хто, в принципі, від, відкликнеться, кому це близько, той нехай це побачить і почує. Зараз дуже актуальна тема незалежності України. І я вивчаю правові закони, духовні закони. Мене не влаштовує просто особиста думка, тому я в своєму мисленні поєдную знання Біблії, я її вивчала приблизно дванадцять років, з християнським направленням. В принципі, зараз я навіть більше християнка, ніж тоді, коли знаходилась в егрегорах. Незважаючи на те, що я дозволяю собі вивчати буквицю як ведичну, ведичний спадок наших предків, це наша писемність, і філософію Гриліла. Це Індія, ця гра показує в станах розвиток людини. І коли я зараз в своїх дослідженнях це все поєднала, мені стало дуже багато речей зрозумілим. Я хочу, щоб ми з вами, ну, хочу поділитися цією інформацією. Якщо роздивлятися коло, да, або спіраль розвитку від А, від поняття аз, основи, початку, зерна, да, певного потенціалу аз боги поєдналися, чоловічий, жіночий аспект, але або творець і співтворці поєдналися в спільне творення, створили в Єді картинку, як вони хочуть, да, об'єднанням цим. Спрямували енергію глаголі, аз боги в Єді глаголі, добро, вийшов певний е, такий проєкт матеріальний, да, з чотирьох клітин. Е, добро єсть, тобто далі почалося матеріальне творення. Матеріалізовувалося, це усвідомлювалось єсмь і е, поняттям живот. Далі, згідно біблійній історії, вклинилась певна сутність, яка запропонувала не шлях добра, як це запланували, да, боги-предки, а шлях діло. Тобто для мене немає зла, тому що зі всім можна впоратись, а є поняття діло, невідомий шлях, на який клюнули наші з вами предки. І це призвело до того, що вони відокремились від богів, утворивши земний простір. Тобто вони почали, сказали, не потрібна нам ваша, да, ваша допомога, ви нам небезпечні, тому що Адам з Євою заховалися, да, від богів. І почалась земна, така земна Тусня, яка, в принципі, періодично в баланс, да, входила іже, тобто періодично люди усвідомлювали, що вони потребують допомоги, і вони зверталися до, до, до богів, да, наприклад, Авраам, Мойсей, це ті особистості, які розуміли, що для того, щоб побудувати гармонійне життя, все ж таки потрібно запитати у батьків, як же ж нам правильно, як же ж нам краще. Це створювало певний простір дев'ятки фіта, певної гармонії. І, в принципі, наприклад, Авраам – це була людина, яка започаткувала бізнес-модель на основі родової системи, яка мала, ну, можливість або ідею поєднання все ж таки духовного і земного аспекту в гармонійну структуру. Далі розгортається поняття іжеї потока, це десятка. Це вже новий виток. Да? Другий, значить, у нас іде живот зієло, іже, так, іже єніть. І починається далі цикл. А іже і герф, це завершує другий рівень розвитку. Третій рівень розвитку починається з поняття <clears throat> како, людіє, мислите, наш он покої ріци. От на цьому я хочу тепер зупинитися. Дивіться, є певний рух часу, є розгортання певних процесів, або природних, або соціальних. І в цьому є певні образи, тобто є така інформація, що будь-яка клітина жива, вона до, перш, до певного ділення клітин, там шістнадцять або тридцять дві клітини, вона однакова приблизно по своїй структурі. Далі вже після цих, да, після цього починається прям формування, до якого роду приналежить та або інша сутність. Це вже поняття како. І в соціальнім, в соціальному просторі ми, в принципі, дублюємо всі ці процеси, вони однакові. <clears throat> Тому що, наприклад, зараз ми розуміємо, що є різні моделі суспільного ладу, побудови. Да? І зараз, дивіться, українців спеціально, ну, простір так, да, він розкинув нас, от як свого часу євреїв, до речі, теж, да, по, по різним же ж народам розкидали, для того, щоб вони могли об'єднати знання і створити вже на цій основі певну державу. Так і українців зараз розкидало по різним соціальним системам, для того, щоб, в принципі, той, хто знайде в собі необхідність і бажання створити все ж таки незалежну Україну, щоб він поділився цим баченням і цим бажанням.
Тобто, оце поняття како потрібно зараз дивитися на те, як формують суспільство різні країни. Чому? Тому що у нас рік вієді како добро. Тобто зрозуміти, причому ви ж помітите, що до цього у українців було, знаєте, ну я дуже часто стикалася, от десь там добре, а от тільки не в нашій країні. От я дуже багато несла людям ідеї, починаючи там з Біблії, раю, да, і закінчуючи фінансовими програмами. І дуже часто я все знаю, нічого не потрібно, не в нашій країні. То саме зараз ми можемо просто бачити не просто картинку гарну, а як люди дійсно живуть, а чи щасливі вони в своїх системах, для того, щоб дійсно збагатити своє бачення світу у цьому вієді, да, бачення цілісної картини. Далі, люди, поняття. Чому я причепилася до цієї е, піраміди Маслоу? Тому що якщо запитати людину, куди ж вона рухається в своєму розвитку, вона може сказати, в принципі, можливо, орієнтирів в плані людей. От, наприклад, для мене, знаєте, мене розірвало, коли я побачила Віру Брежнєву в духовних, е, е, на духовній платформі в якості спікера. От чесно розірвало. Тому що е, оце поняття люди тоді засноване на чому? На тому, що людина в розвагах е, заробила купу коштів, е, да, показуючи своє тіло, а потім вона духовний наставник. І для мене це прям такий, знаєте, нонсенс. Е, <clears throat> тому я зараз, вивчаючи буквицю в своїх дослідженнях, дійшла до того, що верхня точка – це приклад Ісуса Христа, світ богів. І людина може туди, тобто у неї є вибір, ставити духовного вчителя Віру Брежнєву і пройти її шлях. Але, в принципі, знову ж таки, буквиця каже, що критерії ефективності не на рівні тридцяти-сорока років. Для мене теж колись була, знаєте, поняття королева, поняття статусу, це бу-, це була Оксана Марченко. Де зараз Оксана Марченко? А я дуже, так, мені, у мене був період, коли я вивчала прям біографію наших радянських лідерів, де хто як закінчив. Так от, були по пальцям можна перерахувати, хто з тих, хто дійсно цю систему творив, витворяв, да, хто е, жив по-людськи і вмер по-людськи. А те, що з їх потомками, це взагалі така дуже цікава справа. Так от, по буквиці критерії ефективності це дев'яносто і дев'ятсот. Тобто саме на, на рівні о, кон, уходу з життя, і от я потім, коли переписала, для мене зараз королева – це моя бабуся, яка померла е, за одну ніч. А, причому в, на ранок її потрібно було, е, ну, е, діти вирішили, що вони забирають її з хати, де вона сама жила, господарство, гектар землі, своє там птахи, свині, кого тільки не було. Вона не, не тільки сама себе обслуговувала з Хребтом у неї були проблеми, вона згорблена ходила. Вона сама себе обслуговувала, ще й дітям е, двом допомагала, які в місті жили. Розумієте? Тобто, от коли я переписала, для мене от життя просто почало розгортатися абсолютно по-різному. Тобто, куди ми рухаємося? І е, у себе на сторінках я викладаю на Фейсбуці, в Тіктоці оці прям графіки, які начертила я, да, яка градація, вісім рівнів розвитку і куди ми з вами можемо потрапити. Тобто це як альтернатива тій соціальній системі, яка виховує нас просто як соціальних одиниць, матеріальних одиниць. Я розумію, що людина – це духовна просто істота, і вона має цілі вищі, ніж просто накопити там безліч матеріальних благ. Тобто починається з того, куди людина рухається. Далі вона в цьому об'єднанні може об'єднуватись з іншими. Для мене поняття мислити – це об'єднання однодумців в певну спільноту. Далі йде поняття наш, коли ми підтягуємося до чогось або під, підлаштовуємось. Да? Оце поняття формування оцього простору, як нам практично жити. Якщо казати, от знову ж таки, да, за, зараз на Фейсбуці дуже часто висловлювання різні про те, про те, що таке жінка, про те, що таке мати. А я недавно пограла в Ліло, і от мене Ліла на співчутті спочатку в план абсолюта, да, в, яких, в якийсь от такий вимір, коли ти е, розумієш, що ти можеш творити по-іншому. А потім я знову повернулася на землю з думкою, що потрібно бачити не просто теорію, да, вивчати, а бачити реальних людей, реальних дітей, реальних партнерів і комунікувати з реальним життям, да, і розуміти потреби, вміння зчитувати емоції, стан, вміння домовлятися. Тобто це про реальність, це про земний прям план. Далі поняття он – це формування певного спільного простору, покої – це досягнення отих цілей, які ми, в принципі, спільно можемо ставити, реци – це кордони й межі. Так от, кордони і межі, якщо не, не казати про силові структури, які зараз несе е, сусідня держава, можуть бути побудовані тільки на розумінні, куди людина рухається і з ким їй по дорозі. Оце буде дійсно інше суспільство. Це е, у нас виходить третій, е, третій виток спіралі розвитку. Четвертий починається з поняття слово, твердо, ук, оук, ферт, хієр і от.
От поняття «от» – це про незалежність, але для цього потрібно пройти формування образу, тобто потрібно навчитися образ матеріалізувати. Тобто, що таке рици? Наприклад, А, Б, В. Тобто е, в природі ну, є первиння, первинна комунікація на рівні будь-яких живих істот і об'єднання їх в родову структуру. Е, птахи мають спільну мову, тварини мають спільну мову, це рици. А от людина може все створювати е, вірші, поезію, да? Вона може е, виміри цілі. Що таке фантастика? Це створення завдяки слову, завдяки цим мислеформам, завдяки цьому можна створювати різні форми. І людина на це здатна. Так от слово, а потім ще й матеріалізувати, ви, зале... ви помітите, що дуже багато оцих ідей, які були просто прописані в фантастичних романах, вони стають реальністю. Тобто людина здатна матеріалізувати, зчитувати простір, як це зробити. Коли мрія стає реальністю. Оце е, прям про людину. Далі, УК. Це е, для будь-яка спільнота, я вважаю, повинна мати правовий документ. І що у нас не так, я дуже довго, знаєте, шукала відповідь, що у нас не так от в нашій державі, що в неї, ну, не працює щось. Я почала читати Конституцію, і, знаєте, я її почала читати, це були прям такі інсайти, ось так повинно бути, чому ж воно не працює? А на днях побачила таке відео, є такий канал «Знай свої права», і Мар'ян, він пояснив, чому у нас не так, чому пішло викривлення. Справа в тому, що до дев'яностих років ми жили за Конституцією у Української Радянської Соціалістичної Республіки, сімдесят восьмого року документ був прийнятий. І коли склалися передумови незалежної України, да, в дев'яносто першому році потрібно було створити оцей документ нової незалежної України, і він був створений в дев'яносто шостому році, була прийнята Конституція України. Справа в тому, що, по-перше, знаєте, кого я не запитую, чи читав він Конституцію, ну, як правило, сьогодні, до речі, в чаті задала питання дівчатам, кажу, дівчата, хто читав Конституцію? Мені дівчина відповідає, я читала, але не можу розказати, про що там. Тобто, оце якраз і є різниця УК і ОУК. УК – це мати правовий документ або авторитетне для себе, ну, наприклад, Верховна Рада, наприклад, суд, авторитетний такий орган, куди ми звертаємося, коли виникає розбіжності поглядів, да, у цих людей і розбіжності, коли люди, коли людина рухається. <clears throat> Це ук. А от поняття оук, або, в, до речі, в Лілі є поняття джняна, розуміння законів. Ой, план дхарми, дхарма – це розуміння законів, а джняна – це не тільки розуміння, це виконання, це життя по цим законам. Так от оук – це якраз про життя. А для, для мене буквиця так. Тобто я її не просто озвучую, я не просто розмовляю цими звуками. Для мене я їх проживаю. Я живу за буквичним календарем, тому що мені так смачно, мені так цікаво, мені, мені захотілося жити, коли я почала отакі дослідження буквиці. Оце про оук. Те ж саме потрібно нам збудувати, ми не зможемо збудувати правову державу, якщо ми не, не побудуємо це поняття оук, якщо ми не прочитаємо Конституцію, якщо ми не зрозуміємо духу. От багато людей, на мій погляд, які просто вивчають Біблію на, на, на зубок, вони не розуміють духу. І те ж саме було в часи Ісуса Христа, який казав, що книжники і фарисеї, вони прям вивчають букви закона, а не розуміють сенсу того, для чого це було написано. Для кого і для чого. От е, оук – це про, про життя оцим е, документом правовим. Е, життя по правді. І саме це дає нам поняття форта. Тобто статус у нас буде тоді, коли кожна людина не, то, не тільки буде знати правову основу, коли вона буде жити по ній. Оце поняття форта. І коли кожна людина так буде жити в суспільстві, це поняття хієр, рівноваги суспільства. Тобто добро – це визначення меж, да, це чотирьохкутник, а хієр – це прям рівновага у цих сторін, коли все збалансовано. І тільки це хієр прожити дає поняття от незалежності. У нас з вами такий непростий шлях, але я вважаю, що його можливо пройти і дуже бажано пройти, якщо ми хочемо все ж таки бути незалежними не просто по документах, коли ми хочемо бути вільними, гармонійними, незалежними і поряд з собою бачити таких ж людей. Ну, боги і предки нам у допомогу, як кажуть. Гарного всім вечора.